Всім привіт! З вами Певезешер. Сьогодні буде четвертий бій між командами Кабачкова Гармата та Вогняний Горохостріл. А перед початком не забувайте ставити лайки, підписуватись на канал, нажимати колокольчики і писати коментарі. В команді Кабачкова Гармата на всього дві рослини: кукурудзяна гармата і кабачок. І вони обидва є інстакілами. Як бачите, у тройки зомбі навіть не було і шансу. Нижня команда, сила якої складається з п'яти вогняних горошин, теж дуже легко справляється із зомбі. Обидві сьогоднішні команди мають дуже велику пряму шкоду, тому раунди проходять дуже швидко. Обидві команди дуже круто стартують, з того, що заробляють 3 бала. Як команди справляються із зомбі з великою кількістю ХП? Чекаємо зарядки кукурудзяної гармати. Зараз все може футболіст заруїнити. Да, команда встигає, але кабачок все-таки пригає. А в мене в будь-якому випадку за кабачка бал знімається. А вогняний горохостріл навіть оком не повів, взяв і знищив зомбарів. Залишився нещасний зомбі з дверима. А вже й без дверей, а вже й не залишився. Нараховуємо бали. Кабачкова гармата заробляє 2 бала. А вогняний горохостріл, набравши на один більше, стає лідером. Якщо команди так хорошо йдуть, то може вони і в третьому раунді наберуть бали. В кабачковій гарматі я щось сумніваюся. Бо цілий вистріл був потрачений окремо на дельфіна. До речі, скакуна теж заділо. Якби пригун був поскоріше, команда могла б зберегти 2 бала. Знизу теж живий тільки пригун, і він з'їдає горохостріла. Кабачкова гармата заробила 0, а вогняний горохостріл зразу 2 бала. А перша команда відстає аж на цілих 3. Четвертий раунд на атаку флангів. Щось в мене є великі сумніви навіть на рахунок кабачкової гармати, що вона справиться. Вистріл вже зроблено, глянемо, що буде насправді. Зараз вже буде прыжок кабачка, а ні, команда справилась. Вогняний горохостріл міг надіятися на пряму шкоду. Бо якщо вбити пригуна до того, як він пройде дві клітинки, то він нікого не заспавнить. Але команда зі своєю задачею не справляється, а атаки по флангів в неї немає. До речі, проти таких команд спеціально ставиться в началі один звичайний зомбі. Ось так обідно й провалюється вогняний горохостріл. А кабачкова гармата створює нічию. П'ятий раунд — це халявні 3 бали для тих, кого є кактус і кукурудзяна гармата. Як видно, і так очевидно, зверху зомбі на кульці підірвуть, а знизу він пролетить. Камбек кабачкової гармати, тепер ця команда вийшла вперед на 3 бала. Ура! Наш улюблений найцікавіший раунд. Ладно, тут так очевидно, що верхня команда переможе, а нижню з'їдять.
Відставання в 6 балів буде складно подолати. Можемо зробити висновок. Якщо ви візьмете кукурудзяну гармату в команду, то ви пройдете всі три скілові раунди на максимум. Ну і сьомий теж фактично проходиться без проблем. Нижня команда теж справиться, але запитання на 2 чи на 3 бали. Відповідь на запитання ми получаємо моментально. Що ж, обидві команди заробляють по 3 бала. За 3 раунди, що лишилося, відіграти 6 балів ще реально. Ще й і восьмий раунд ідеальний. Так як один постріл гармати буде потрачено на пригуна. До речі, кабачкова гармата коштує всього 6 очків. І кукурудзяна гармата тут фактично в соло тащить. А в команді Вогняний горохостріл мішків немає. Я впевнений, що з якоюсь капустопультою замість горохостріла команда була би слабкіше. Поки я тут розмовляв, вже й і раунд закінчився. Кукурудзяну гармату застрелили здалека, а друга команда обійшлася тільки застреленням горохомета. За дев'ятим раундом дивимося уважно. І це перший раунд, де кабачок тащив в соло. А у вогняного горохостріла, на жаль, небагато шансів. Давайте, вам потрібно якомога швидше збити драбину. Все, залишилося вбити хоча б самого зомбі. Тепер команда претендує тільки на один бал. І вона його заробляє. Для тих, хто вболівав за вогняного горохостріла, є погана новина. 5 балів за останній раунд відіграти неможливо. 10-й раунд я, як завжди, і за відсутності інтриги прискорюю. Вогняний горохостріл абсолютно без проблем заробляє 3 бала. А кабачкова гармата вирішила подарити нам інтригу. Так, давай, перезаряджайся! Як виявляється, кукурудзяна гармата встигає зробити всього один вистріл за раунд. Вогняний горохостріл заробляє 3 бала, хоча це вже не має сенсу. Перемагає кабачкова гармата з рахунком 19 на 17. Це, напевно, був найкращий чвертьфінальний бій. Ну, 2 бала між командами — це все-таки рекорд. Вітаємо кабачкову гармату і побачимо знову у півфіналі. А з вогняним горохострілом хоч і прощаємось, але не забуваємо. Бо ця команда набрала дуже багато балів. Цій команді, на жаль, просто не повезло з суперником. Ладно, надіюсь, це відео вам сподобалося. Якщо це так, пишіть коментарі і підписуйтесь на канал. Всім удачі і всім пока-пока!